Вітаю, діти! Невдовзі в нас буде велике свято, День матері, і я пропоную вам до цього свята зробити мамі подарунок. А будемо ми робити ось такі орхідеї з кольорового паперу. Я вже намалювала собі шаблони, вони залишаться у кінці відео, можете поставити собі на паузу і змалювати. І приступаю до вирізання. Спочатку ми обмальовуємо собі свої шаблони. Я склала листочок навпіл, щоб одразу дві детальки вирізати, і вирізаємо. Можна взяти двосторонній кольоровий папір, можна взяти односторонній, який вже у вас є. Деталі вирізані. Тепер ми трішки подфарбовуємо їх. Жовтий я підфарбовую помаранчевим кольором, щоб трішки додати відтінку. І наша квітка була справжня, була схожа на справжню. Також і на синіх я взяла два відтінки олівця, по краю закрасила темно-синім, а потім ще пройшлася більш блакитним. Деталі підфарбовані. Тепер давайте будемо формувати квітку. Підкрутимо ножицями трішки наші ліпісточки, надаємо Форму надали, тепер склеюємо. Спочатку дві великі деталі, а потім серединку. І тепер формуємо квіточку. Не бійтеся підтягувати папір або трішки піджмакувати його. Ми займаємося з вами моделюванням. Це воно і є. Тепер нам знадобиться проволока. Це буде гілочка, на якій будуть квіти. Надаємо теж форму і скотчем будемо приклеювати квітку до проволоки. Задньої частини, щоб спереді нам не було цього видно. Добре притискаємо і робимо так з усіма квіточками. Одна гілочка в нас готова. Будемо формувати другу. Ось така гарна вона у нас вийшла. Нам знадобиться стаканчик. На нього я вирізала картон, такий, щоб увійшов усередину стаканчика, два кусочки пластиліну, щоб поставити нашу проволоку. І доклеїмо останню квіточку. Квіти готові. Тепер виріжемо трішки листочків. Беремо зелений папір і вирізаємо листочки. Тепер їх трішки сформуємо, склавши посередині.
Тепер беремо нашу основу, яку будемо вставляти в стаканчик, горщик наш, і по колу приклеїмо всі листочки. Міцно вставляємо проволоку, щоб квіточки трималися, і вставляємо їх у горщик. Листочки підіймуться доверху і будуть як справжні. Ось така гарна орхідея до Дня матері у нас вийшла. А це шаблони.